Привіт-привіт. Е, нібито вже картинка на місці, вже я в ефірі. Зараз подивлюся. Так. Тож, е, вітаю, шановна спільнота ейч ар-лендівців. Е, рада бути тут з вами в прямому ефірі і поговорити про таку компетенцію, як комунікабельність. В рамку, в рамці нашого е, такого циклу, я б сказала, прямих ефірів P D P for H R Skills. От. Власне, чи то ейч ар-скіли, чи то софт-скіли, чи то хард-скіли, ну це залишається великим питанням, як на мене. От, е, тому, е, власне, про це і хотілося би поговорити. Зараз я перевірю, чи є. Так, я перевірила, звук є, все нормально. Тобто я можу продовжувати прямий ефір. І зараз трошки про мене, хто я така. Мене звати Юля Бадер, я психолог, психотерапевт, ейч ар-коуч та організаційний консультант. І так само, <laughs> і, та, і чому я тут? Тому що я авторка та ведуча рубрики «Комунікація та робота з людьми». Я проводжу ефіри тут, у групі, фейсбук-групі HR-LAND, U A, а також на ютуб-каналі. От, HR-Land. Потім ці ефіри в записи потрапляють на ютуб-канал. От, і це вже четвертий ефір е, цього циклу. Перші ефіри були присвячені, у нас перший ефір був про психологічну освіченість, другий ефір був про емоційну компетентність, далі був ефір про стресостійкість, і ось зараз вже четвертий ефір про комунікабельність. Е, якщо вам буде цікаво, у вас є якісь цікаві такі компетенції, скіли, навички, які ви хотіли б розібрати, то, будь ласка, напишіть про них тут, в коментарях, або на, на Фейсбуці, або на Ютубі. Я читаю коментарі, і мені насправді цікаво, тому що в мене є ще думки, що ще можна розібрати, що ще можна розібрати в рамках цього циклу. Але, можливо, у вас є якісь нагальні цікаві потреби чи питання, тож чому би не розібрати те, що цікаво вам. А сьогодні говоримо про комунікабельність. Що воно таке та ото комунікабельність? Як вона взагалі визначається?
Визначення комунікабельності. Починаємо з визначення комунікабельності, яке в цілому існує. Що таке комунікабельність? Комунікабельність – це здатність людини до спілкування, до встановлення соціальних зв'язків, контактів, до плідної взаємодії з іншими людьми. Ну, це прекрасно, я вважаю, що це ось така комунікабельність, це здатність, це така якість, так, і це окей, тобто для життя це окей. Для того, щоб вказати цю навичку в резюме, це окей. Якщо ви писали в резюме «я комунікабельна» чи комунікабельний, то, будь ласка, поставте плюсик в коментарях. <laughs> Насправді так, тому що я кажу, чесно можу признатися, що я писала, що я комунікабельна. От, але це якщо е, ми говоримо про якість. А якщо ж ми говоримо про те, що як би ми поглянули на комунікабельність як на поведінкову компетенцію, як би ми її тоді визначили? Ну, звісно, можна й написати в чат джі пі ті, розпиши мені комунікабельність як поведінкову компетенцію, і він вам розпише все і зробить вам, е, е, як це, левели, рівні комунікабельності по компетенціям, все. Він вам все зробить, але питання в тому, що з того, що він зробить, чи можна буде це використовувати в реальному житті. Тому що, як на мене, в реальному житті з комунікабельністю десь дещо складніше, ніж те, що пропонує чат джі пі ті. Тобто є питаннячка в мене, <laughs> як реалізовувати поведінкову компетенцію комунікабельність взагалі в житті. От, але з чатом джі пі ті так, можна поспілкуватися про це і якісь цікаві ідеї, цікаві ідеї для себе взяти. І також можна взяти цікаві ідеї з мого прямого ефіру. Зараз я поділюся своїм баченням комунікабельності, і я думаю, що вам також щось цікавеньке для вас буде. Тож, це базове поняття комунікабельність, ми з ним розібралися. Як я пропоную описати комунікабельність як поведінкову компетенцію? Тобто не те, як би, да, як здатність, а те взагалі, як це може виглядати. Так? І тоді в нас може бути комунікабельність – це супу-, сукупність навичок, які сприяють швидкому налагоджуванню контакту, конструктивному діалогу із позиції він-він, встановленню взаємовигідних домовленостей та налагоджуванню партнерських довгострокових стосунків.
І тут, бачите, вже якби це не просто якість, це дійсно якісь такі речі, які допомагають людині професійно виконувати свою роботу, так? Більш якісно і більш якби, отримувати кращі результати. Тобто комунікабельність – це вже не просто здатність, а це щось, що нам дає якісь конкретні наші бізнес, можливості, так, розширює наші можливості для того, щоб ми досягали своїх бізнес-цілей у своїй професії. Тому що навички, які, швидке налагоджування контакта, конструктивний діалог, взаємовигідні домовленості та довгострокові партнерські стосунки – це взагалі-то, ну, сприяє, <laughs> як на мене, так, такій плідній співпраці. От. Тобто я пропоную комунікабельність визначити таким чином, і далі е, зараз ми розберемо, як би ми, які поведінкові індикатори для комунікабельності ми б, я пропоную для того, щоб розкрити ось те, як я її описую. Поведінкові індикатори. Перший – цікавитися спілкуванням з іншими людьми та легко вступати до розмови або знайомитися. Тобто, е, ну так, якщо я комунікабельна, то мені ну, просто спілкуватися з іншими людьми, я отримую від цього задоволення. Для мене не є проблемою там познайомитися, поговорити. Для мене це є якимось моєю природньою бажанням спілкуватися з іншими людьми. І це насправді, ну, якби я не роблю над собою зусилля, да, якщо я комунікабельна, і я можу це робити. І це приводить мене до, до гарних результатів, тому що я можу, мені щиро цікаві інші люди, і я без проблем можу з ними спілкуватися і знайомитися. Це мій такий плюсик. Да? Друге. Використовувати прийоми активного слухання. Ну, так, дійсно, це технологія активного слухання, яка в нас там, це, по-перше, там повторювати, починати фразу там з того, що сказав співрозмовник, з його останньої фрази, з цього починати і так далі. Але насправді активне слухання – це не просто механічна якась технологія, це насправді технологія спілкування, яка дозволяє нам усвідомити, що каже інша людина. Тому що в нас є така е, історія, ну я не знаю, як щодо всіх, але <laughs> в українців точно є, що нам не дуже цікаво слухати, що каже інша людина. Нам цікавіше розповідати, нам цікавіше, щоб слухали нас. <laughs> Розумієте? І тому нам інша людина не дуже цікава. І так само, навіть якщо сейлзи, да, щось вони продають, то їм не цікаво, що хоче покупець, що в чому там його потреба і так далі.
Вони зацікавлені в тому, щоб якомога краще презентувати свій товар, розказати найбільше, затримати на собі увагу. І тоді виходить, що людина, вона нібито комунікабельна, але вона ніби, знаєте, комунікує сама з собою в своїй якійсь мильній бульбашці. От, а саме прийоми технології активного слухання, вони дозволяють почути іншу людину, почути, про що він говорить, які в нього потреби, що йому цікаво. І тоді ми, якби, чи в продажах, чи просто в спілкуванні, ми говоримо про щось більш-менш конкретне, про те, що цікаво іншій людині і цікаво мені. Тому це насправді, ну, хороша технологія, я її дуже підтримую. От. І, якщо чесно, то як психотерапевту, психологу, коучу вона мені так само допомагає. Тому я не можу сказати, що, ну, про неї нічого поганого. Тому, дійсно, якщо в комунікабельності, з моєї точки зору, прийоми активного слухання працюють дуже добре, і вони нам дозволяють почути нашого співрозмовника і відреагувати на якісь його там слова в діалогі, в діалозі, на те, що йому хочеться, що для нього потрібно. От, і це дає нам плюси. А коли ми просто говоримо в своїй мильній бульбашці, розповідаємо <clears throat> про те, який класний в нас там товар, чи яка класна в нас вакансія, і при цьому ми не слухаємо, що нам каже інша людина, то якби це не можна назвати комунікабельності, як на мене. І вона не може бути, ну, скажімо так, успішність спілкування у мильній бульбашці для мене може, ну, під питанням бути, скажімо так. От. Далі, наступний поведінковий індикатор – це адаптувати стиль спілкування для різних людей. Що мається на увазі? Хтось любить говорити швидко і перескокує з теми на тему там, і так далі, якось намагається туди-сюди. Хтось розмовляє, навіть темп голосу, те, тембр голосу, темп розмови, він більш повільний. І от в комунікабельності, як на мене, важливо побачити, відчути ось цей стиль спілкування іншої людини, її темп, і якось під неї адаптуватися. Тому що якщо людина така достатньо флегматична, вона там розмовляє так повільно, видно, що вона там думає над чимось, да? А ми тут тра-та-та-та-та-та-та, з нею там щось розмовляємо, ай-ла-ла-ла-ла, тра-та-та-та-та. І людина, вона нас взагалі майже не чує. Єдине, що вона хоче, це щоб ми скоріше зникли, і вона залишилася зі своїми там думками, з тією інформацією, яку вона отримала, для того, щоб її перетравити якось. Тому що нас забагато в цьому контакт, контакті.
От. І от саме про це, про те, що адаптувати спіл, стиль спілкування для різних людей. Коли ми бачимо, що людина більш повин, більш повільно реагує, то тоді, звісно, що е, ну, можливо, треба давати їй більше часу, щоб вона подумала, щоб вона якось усвідомила, перетравила і дала нам якусь відповідь. І це взагалі-то нормально, тому що, ну, всі люди різні, і не всі ж можуть отак тра-та-та-та-та, тараторить, тараторить, і пішла, пішла, пішла. Знаєте, пішла, полетіла. От. І так само, якщо людина пішла бігом, полетіла, якось вона перестрибує туди-сюди, тра-та-та-та-та, і тут і, і зелений, і полетіла, і море, і, і зарплатня, от, то тоді, звісно, що, ну, якби нам важливо в, в, в цьому стилі спілкування, нам важливо структурувати нашу бесіду і якось давати такий якийсь напрямок, який нам потрібний. Тобто в чомусь навіть вести людину для того, щоб отримувати якийсь результат, а не розпилюватися на всі боки. Ну, тобто люди різні і, як на мене, це така дуже гарна навичка – це адаптувати стиль спілкування для різних людей. От. І, і е, як ви думаєте, як вам така взагалі ідея <laughs> проадаптувати стиль спілкування, але при цьому все одно, як би ми не спілкувалися, ми завжди залишаємося собою. От. Далі. Укладати взаємовигідні домовленості, у яких зацікавлені обидві сторони. Ну, власне, прийоми активного слухання і адаптування стилю, вони якраз сприяють тому, що ми можемо укладати взаємовигідні домовленості, в яких зацікавлені обидві сторони. Тому що якщо ми людини почули, якщо ми дали їй час, якщо ми якби адаптувалися, адаптували свій стиль і з нею зійшли в якийсь резонанс, от, то нам тоді простіше укладати в домовленості, в яких враховані не тільки мої інтереси, да? Я щось там продала чи щось там отримала, але й інтереси цієї людини, тому що ми про них хоча б знаємо, знаєте. Тобто, як на мене, це логічно, логічне продовження попередніх е, двох е, якби, да, поведінкових індикаторів. От, що використали активне слухання, адаптували стиль спілкування і уклали домовленості, які зацікавлені ми обидва. Ну, тим паче, що ми в поведінковому індикаторі написали, що вкладання домовленостей він-він, тобто це саме про них. Далі, поведінковий індикатор – підтримувати довгострокові стосунки, тобто стати- статистично обґрунтовано. Ну, для когось, знаєте, може там тиждень поведін... це взагалі-то довгострокові стосунки. А для когось, можливо, це два роки ще не довгострокові стосунки. Це, це, як на мене, це такий індикатор, який в кожній компанії має бути прописаний під свою якусь позицію.
Тому що для, наприклад, наприклад, для <coughs> ейч ар-спеціаліста довгострокові стосунки, е, да, це можуть бути стосунки, які тривають роками, там більше двох років. От. І ми спілкуємось, в нас one-on-one, там performance review планові і так далі. Потім людина звільняється, ми все одно з нею там вітаємо її з днем народження, там ще щось, ще щось. Потім людину опять знов беремо на роботу. І от, розумієте, із нас знов welcome meeting, <laughs> розумієте, знов у нас one-on-one. Тобто, ну зараз, можливо, це не дуже розповсюджено, але от е, у доковідні часи, тобто дуже часто ж брали людей на роботу, які вже працювали в цій компанії. І от, як на мене, то для ейч ар ось це таке, знаєте, довгострокові стосунки, це рок-, роки. Да, і це статистично обґрунтовано. Чому воно так? Тому що, ну, тому що якщо людина працює в нашій компанії три місяці, то для нас це не окей. От. Наприклад, для якогось там сейлза, да, чи, можливо, навіть для рекрутера, який сидить на масовому підборі. Для нього довгострокові стосунки можуть тривати, там, наприклад, два-три місяці, поки людина там звільняється десь, потім шукає там роботу, потім вона виходить на роботу і супровід цієї людини в, наприклад, в адаптаційний період, на період випробувального терміну. І це, наприклад, довгострокові стосунки, наприклад, я не запевняю, але для прикладу, це може бути три місяці. Вже будуть вже довгострокові стосунки. От. Якщо далі там продовжиться, то це вже окей. А якщо не продовжиться, то все одно ми можемо зарахувати, що цей поведінковий індикатор, що він якби виконаний. Тому що від початку знайомства до закінчення випробувального терміну, наприклад, рекрутер підтримував ці стосунки, і вони були якби довгострокові. Тому тут статистично обґрунтовані це саме про це, про те, що це може, має бути якось логічно під, ну, підтримано, навіщо і чому вони саме довгострокові. От. Так що ось е, така в мене ідея. І далі дуже цікавий такий поведінковий індикатор – це вміння пояснювати складні речі, думки простою для співрозмовника мовою. Це якось трошки перегукується з адаптувати стиль спілкування для різних людей, але адаптувати стиль спілкування для різних людей – це більш, більш широке таке поняття. Я вже казала, що там в нас і, і тембр може бути, і швидкість, і взагалі темперамент, і якийсь гумор використання чи не використання гумору. Тобто це, ну, там багато всього. А тут саме пояснювати складні речі, думки простою для співрозмовника мовою. Тобто, і це знов ж таки сприяє укладанню взаємовигідних домовленостей, у яких зацікавлені обидві сторони. Тому що коли ми починаємо ускладнювати, а у нас є таке, що ми любимо використовувати слова якісь такі красиві, там, пояснювати щось там гарно, поетично, патетично, от, використовуючи якийсь там сленг, можливо, який в компанії в нас притаманний. А коли людина новенька, то вона тільки в компанії починає, да, чи в нього якась інша там точка зору, ну, якось не, не трошки, чи вона старша, чи молодша за середній вік. Ну, тобто різні бувають ситуації, чи просто людина інша, вона не підтримує такий якось наш корпоративний стиль. То нам важливо вміти пояснювати різні там складні речі простою, нормальною людською мовою. От. Тому що треба розуміти, давайте будемо чесними, коли ми використовуємо такі якісь складні конструкції логічні, що людина має їх побачити, почути, якось зрозуміти, то це ми трошечки, мабуть, самостверджуємося, <laughs> знаєте? От, що ось ми такі розумні. А чи є у нас в комунікабельності і в комунікації місце для того, щоб ми самостверджувалися? Чи це все ж таки більше про те, щоб ми досягали разом якихось взаємовигідних домовленостей? От, щоб ми чули нашого співрозмовника і могли відреагувати на його якусь потреби, бажання, цінності чи будь-що ще. От. Тому я все ж таки вирішила ось це вміння пояснювати складні речі, думки простою для співрозмовника мовою, вирішила все ж таки включити в поведінкові індикатори. Як на мене, це так цікавий такий момент. І останнє, про що я хочу поговорити, це про те, як ми можемо, власне, прокачати наш такий скіл, як комунікабельність. І це насправді е, не так просто, як нам би того хотілося. Тому що раніше, е, можливо, пам'ят... хтось олди пам'ятають, «Здравствуйте, я представитель канадської оптової компанії». І все, ми вже закривали двері і все, просто не хотіли там спілкуватися, тому що вони по домівках ходили вообще-то, ці представитель канадської оптової компанії. Це не просто так. От. І якби люди вважали себе дуже комунікабельними, але при цьому вони комунікабельними не були. Вони просто вивчили якийсь текст і його всім хотіли зачитати. І я завжди не розуміла, а чому я маю слухати їхній текст? Я так думаю, а що, що я маю слухати те, що ви мені говорите? Мені це не цікаво. От, тому, е, якби, давайте розуміти, що все ж таки комунікабельність – це, якщо, ну, це щось, що є, щось, що є все ж таки більш психологічним, психологічною особливістю. Тому тут перше і найправильніше, що дасть найкращий результат, це саморозвиток через співпрацю з коучем чи психологом. Тобто саморозвиток, самопізнання, от саме такі якісь речі, які нас розвивають, просувають, коли ми краще знаємо себе, коли ми краще розуміємо себе, то і комунікабельність нам йде простіше. Дуже прекрасно, звісно, гарна ідея, що бути комунікабельним, не розуміючи себе. Але навряд чи це працює. От, для того, щоб дійсно, ну, комунікабельні люди, це люди, які ж, я ж кажу, можуть досягати домовленості якихось. <clears throat> Так ці домовленості, вони ж мають бути вигідні не тільки співрозмовника, але й для мене. Так мені важливо розуміти, а що для мене важливо. Як я взагалі можу і як, ну, розумієте, як я, наскільки ця домовленість цікава, цікава мені. І якщо я не розумію, то тоді, звісно, дуже цікаво, а як може йти мова про взаємовигідні домовленості з кимось ще. А от для того, щоб зрозуміти, як, як, що мені треба, що мені важливо, як, які в мене цінності, які в мене потреби, які в мене бажання, то це, власне, і можна е, дізнатися себе краще через саморозвиток, через співпрацю з коучем чи психологом. Друге. Пройти навчання з ораторського мистецтва. Ну, це насправді просто про те, що говорити. Тобто мовлення, якість мовлення, ми говоримо, говоримо, говоримо. Та просто на, на ораторському мистецтві можна розговоритися, отримати ось цю навичку говорити, не боятися. Розумієте? Тому просто треба говорити. Якщо ми не говоримо, то ми, ми не можемо розговоритися і бути комунікабельними. <laughs> Можемо це тільки в своїй голові. Да? А я б відповіла, а я б сказав, а тоді я б... Ну, коротше, да. От. Далі, вивчити та використовувати активне слухання. Ну, я вже про це казала, крута дуже якби техніка, тому використовуйте, це нормально, це окей. Це те, чим насправді можна пишатися, і те, що нам допомагає зрозуміти і себе, і нашого співрозмовника. Далі, прочитати «Емоційний інтелект», автор Деніел Голман. Ну, це саме більше для того, щоб е, саме могти адаптувати е, свій стиль спілкування під стиль спілкування співрозмовника. Це, знову ж таки, і себе зрозуміти краще, і краще зрозуміти, побачити свого співрозмовника, щоб на якісь точки, поінти звернути увагу і м, вже е, якось з ним перейти на інший рівень більш е, довірливого та глибокого спілкування. І обов'язково в комунікабельності в нас дуже-дуже важливо це практика. Багато практики. Якщо ви не будете пробувати спілкуватися, якщо ви не будете розмовляти, розмовляти, розмовляти з людьми, ви комунікабельними стати не зможете. Тому, будь ласка, практикуйтеся, розвивайтеся, вивчайте нові для себе навички. І якщо вам буде щось цікаве, якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Залюбки розповім, поділюсь своїми думками щодо цього. І, звісно ж, послухаю ваші думки Як ви взагалі дивитесь на комунікабельність? Можливо, у вас є якась інша точка зору або якісь практичні напрацьовки, і так само буде цікаво їх якби побачити в нашій ейч ар-спільноті. Дякую всім, хто дивиться цей ефір у Фейсбук-групі HR-LAND чи на ютуб-каналі HR-LAND. До нових зустрічей! Всім па-па!